Привіт! Зараз ти зібрався або зібралася, аби дати собі кілька хвилин уваги та тепла. Особливо в той момент, коли ти відчуваєш зрив або розчарування. Ця практика допоможе повернутися до спокою, нагадати, ти не один і не одна. Ти заслуговуєш на доброту, навіть якщо щось не вийшло. Знайди зручне положення, можеш сісти або лягти так, як комфортно тілу. Якщо хочеться, прикрий очі або просто подивись у підлогу. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Відчуй, як плечі трохи відпускають напругу, як дихання стає спокійнішим. Тепер зверни увагу, що ти зараз відчуваєш. Можливо, це сум, злість, провина. Дозволь цим емоціям просто бути, без боротьби. Назви їх подумки, наприклад, я відчуваю розчарування або я відчуваю провину. Просто визнай так, як є. Скажи собі, зараз мені болить, але я не поганий і не погана, я просто людина, яка вчиться. Зроби ще один повільний вдих. Відчуй, як повітря м'яко розширює грудну клітку. І повільно видихни, відпускаючи частинку напруги. Тепер уяви, до тебе підійшов близький друг. Він каже: у мене стався зрив, я почуваюся нікчемно. Все знову зіпсовано. Як би ти відреагував? Що б сказав? Якими словами підтримав би цю людину? А тепер звернись із тими ж словами до себе. Тихо, подумки або прошепочи. Я бачу, що тобі важко. Я не засуджую тебе. Я хочу, щоб ти відчув або відчула підтримку. Ти не поганий, ти не погана. Ти просто вчишся новому. І це нормально, що буває відкат, що буває зрив. Якщо хочеш, приклади долоню до грудей або обійми себе руками. Відчуй легкий тиск, тепло свого дотику. Це твоя турбота прямо зараз. Зроби ще один повільний вдих і такий самий повільний видих. Пригадай, кожна помилка – це частина шляху. Один зрив не скасовує всього, що ти вже зробив, і не знецінює всього, чого ти вже досягла. Ти завжди можеш повернутися до себе, зробити новий вибір, без тиску, без сорому.
Скажи подумки або вголос: я готова або готовий дарувати собі співчуття. Я продовжую вчитись. Один зрив не знецінює мої зусилля. Коли будеш готовий, поворуши пальцями рук або ніг. Повернись у простір, де ти зараз перебуваєш. Відчуй кімнату, світло, опору. І залиш у собі це відчуття розуміння, тепла і доброти. Пам'ятай, ти маєш право на помилку і завжди можеш обрати співчуття замість осуду.